У другій половині XVII століття Поділля стало ареною кривавих конфліктів між Річчю Посполитою, Османською імперією та козацькими загонами. Одним із символів спротиву на цих теренах стала оборона Шаргорода, важливого прикордонного міста фортеці, розташованого на стратегічному шляху до Кам'янця-Подільського. У 1672 році Османська імперія оголосила війну Речі Посполитій. На чолі величезної армії, яка досягала до 100 тисяч вояків, великий візир КараМустафа Паша вирушив на Поділля. Турецьке військо мало на меті захопити ключові укріплення, аби закріпити своє панування на цих землях. Після стрімкого взяття Кам'янця-Подільського на черзі опинився Шаргород. Шаргород, хоча й не мав таких потужних укріплень, як Кам'янець, був добре підготовлений до оборони завдяки